Системи протиповітряної оборони на півночі Росії зафіксували щось незвичне. На екранах операторів у Карелії та над озером Онега з'явились дрібні мітки, які не відповідали жодному відомому типу літальних апаратів. Сигнал ішов низько, майже над поверхнею води, поза звичними траєкторіями військових маршрутів. Через кілька секунд радіолокаційні станції перейшли у режим червоної тривоги. Корабель «Град», розташований на патрулюванні, отримав повідомлення про ймовірну атаку. Це був не просто бойовий катер, а плавуча ракетна батарея, оснащена системами «Калібр» і «Онікс», які могли завдавати ударів на сотні кілометрів. Екіпаж звик працювати в умовах ризику, але цього разу сигнал сприйняли інакше. Загроза здавалася ближчою, ніж будь-коли. Серед ночі по всьому кораблю пролунав різкий звук сирени. Металеві сходи задзвеніли від кроків матроси, бігли до бойових постів, багато хто навіть без форми. На центральному екрані з'явились три об'єкти, що наближалися з різних напрямків. Вони рухались із мінімальною швидкістю, майже без теплового сліду, і йшли на висоті менше ста метрів. Радар п'ять Б десять «Пума» миттєво активувався, скануючи простір у пошуках точнішої картини. Через кілька секунд зенітна установка А К шістсот тридцять відкрила вогонь, тридцять М черги розривали темряву, засвічуючи небо трасерами. Здавалося, корабель ожив, перетворившись на блимаючий острів вогню посеред Чорного озера. Але об'єкти продовжували наближатись. Один із них, швидше за все, U J двадцять шість Beaver ER, пройшов під самим радарним променем, користуючись тінню від хвиль. Решта два відволікали увагу, імітуючи різні швидкості, щоб змусити оборону витратити боєкомплект. Коли перший дрон увійшов у зону ураження, корабель почав змінювати курс. Зенітна система обернулась, але запізнилась. Усе сталося за секунду. Короткий спалах на рівні палуби, різкий глухий удар і потім темрява. Світло згасло, зупинились екрани, двигуни втратили живлення. Корабель «Град» стояв нерухомо. Його системи глушили шипінням перегрітих проводів, а в повітрі вже стояв запах пального та диму. Екіпаж кинувся гасити осередки пожежі, проте полум'я швидко розповсюджувалось у машинному відділенні. Ніхто ще не розумів, що це був лише перший етап операції, спланованої Україною з точністю до секунди. Другий етап операції розгорнувся миттєво і з тією ж холодною точністю, з якою починався перший. Поки перші безпілотники виконували роль приманки і виводили з ладу частину виявлювальних засобів, четвертий і п'ятий апарати заходили в бортові сектори корабля, націлені не на загальну площу, а на конкретні вузли, машинне відділення, паливні магістралі, а також елементи електроживлення. Ця хвиля була короткою, але скоординованою. Удари послідували один за одним з інтервалом у лічені секунди, не давши противнику відновити нормальну роботу систем. Екіпаж корабля, який ще кілька хвилин тому метушився у коридорах, опинився у ситуації критичної координації. Сигнали тривоги змінювалися командами від старших офіцерів, гасіння пожеж, спроби перезапуску генераторів, евакуація поранених. Частина систем автоматичного виявлення виявилася виведеною з ладу або через фізичні пошкодження, або через перегрузки й помилки, викликані вибуховою хвилею. Відсутність повної картини обстановки зробила оперативну відповідь хаотичною. Вогонь деяких зенітних установок був спрямований в сторону від основних загроз, а автоматика не завжди коректно інтерпретувала ознаки нових цілей. Паралельно з цим на підході з'явилися невеликі F P V-дрони, швидкі й маневрені апарати, призначені для точкових ударів. Їх роль полягала не в тому, щоб зробити великий вибух, а вивести з ладу найчутливіші вузли – антенні поля, оптичні прилади, блоки управління пусковими установками. Точність ударів була високою. Пошкодження, які здавалися на перший погляд дрібними, мали наслідком повну втрату функціональності центральних систем корабля. Важливим фактором стала інформаційна перевага української сторони. Дані спостереження в реальному часі від супутникових кадрів до сигналів радіоелектронної розвідки дозволили координації підказувати операторам, коли саме заходити і куди саме направити наступний удар. Це не був довільний штурм. Це було розпорядження в рамках плану, де кожний удар мав свою логіку й ефект. Коли дим і пил трохи осіли, стало зрозуміло. Корабель не просто зазнав ушкоджень, він втратив можливість вести боєздатну армійську діяльність. Деякі вузли можна буде відновити технічно, але за умов війни такі ремонти потребують часу, запчастин і безпечних підходів речей, яких у тилу супротивника часто не вистачає. Найбільш значущою була втрата боєготовності саме як платформи для далекого удару. Без працездатних систем наведення і запуску ракети «Град» перестав бути загрозою для глибокого тилу. На борту судна почалися стандартні процедури: Виклик підмоги, евакуація частини екіпажу в рятувальні шлюпки, дії пожежно-рятувальних команд. Але рятувальна операція ускладнилася тим, що близькість до берега і технічні ушкодження робили маневри обмеженими. Корабель залишився практично нерухомим на воді, дрейфуючи в заданому секторі. Носова частина була пошкоджена, кормова виведена з нормального режиму роботи. Важливо, фізичне знищення корабля не було первинною метою, удар мав зламати його бойове призначення і вивести з ладу можливість завдавати ударів по об'єктах українського тилу. Реакція на материковій частині супротивника проявилася швидко. У штабах почали надходити доповіді про нестандартну активність у внутрішніх водах, мобілізували додаткові ресурси П П О у прилеглі райони, а ланцюги постачання були терміново переплановані. Це означало два важливі наслідки для України. По-перше, противник змушений витратити ресурси на локалізацію наслідків і посилення оборони тилів. По-друге, у короткостроковій перспективі виник логістичний розрив у тих районах, які обслуговував нейтралізований корабель. Крім прямого тактичного ефекту, атака мала й психологічний вплив. Для місцевого населення та значної частини оперативного складу це стало сигналом: навіть плаваючі фортеці перестають бути гарантовано безпечними. У штабах супротивника посилилася внутрішня тривога щодо захищеності баз та шляхів постачання в прибережній зоні. І хоча військові намагалися представити ситуацію як локальний інцидент, інформаційне поле швидко заповнилось кадрами й повідомленнями, що підкріплювали версію високопрофесійного удару. Узагальнюючи, друга фаза операції довела її ефективність. Комбінація приманки, точкових ударів і швидкої аналітики перетворилася на інструмент, який не лише завдав фізичної шкоди, а й змусив противника змінити стратегію захисту й логістику. Це була не випадкова атака. Це була демонстрація того, як сучасна інтегрована операція може нейтралізувати значну загрозу без великих ресурсних витрат. Удар нейтралізував «Град» як оперативну загрозу. Корабель виведено з ладу, комплекси наведення і двигуни пошкоджені, можливість дальніх пусків ракет припинена. Вартість відновлення – десятки мільйонів доларів і місяці робіт в умовах війни. Для практичних потреб флоту ця одиниця фактично знята з розрахунку. Оперативно противник змушений перекерувати ресурси, П П О розосередилися, частину комплектів перекинули в тил, логістичні ланцюги перерозподілені. Це означає тимчасове послаблення захисту на інших напрямках і додаткові витрати часу та техніки на повернення до попереднього рівня боєготовності. Психологічний ефект також важливий. Інформаційно й серед особового складу зросла тривожність щодо безпеки тилових позицій. Це ускладнює планування операцій і підвищує потребу в охороні та ремонті. Для цивільного населення регіону удар став нагадуванням, що жодна зона не є гарантовано безпечною. Стратегічно цей випадок підсилює тренд: дешеві, точні і добре скоординовані засоби ураження здатні нейтралізувати дорогі платформи супротивника. Україна отримала тактичну перевагу, хоч і тимчасову, і час для подальших дій. Коротко. Завдання виконано, бойова спроможність корабля виведена, противник змушений витрачати сили на відновлення і посилення тилів, а ініціатива в повітрі та на морі отримала додатковий імпульс.